Глава 10. Браття, бажання мого серця і молитва до Бога за Ізраїль на спасіння. Бо свідчу їм, що мають ревність Божу, та не за розумом, бо, не розуміючи праведності Божої і намагаючись поставити власну праведність, вони не скорилися праведності Божій, бо кінець закону – Христос на праведність кожного, хто вірує. Мойсей пише про праведність від закону: людина, виконавши його, буде жити ним. А праведність від віри так говорить: не кажи в серці твоєму, хто зійде на небо, тобто Христа звести, або хто зійде в безодню, тобто Христа з мертвих підняти. Але що говорить Писання? Близько до тебе слово, в устах твоїх і в серці твоїм. Тобто слово віри, яке проповідуємо. Бо якщо вустами твоїми будеш сповідувати Ісуса Господом і серцем твоїм вірувати, що Бог воскресив Його із мертвих, то спасешся, бо серцем вірують для праведності, а устами сповідують для спасіння. Бо Писання говорить: усякий, хто вірує у Нього, не осоромиться. Тут нема різниці між юдеєм та елліном, бо один Господь у всіх, багатий для всіх, хто прикликає Його, бо всякий, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Але як покликати того, у кого не увірували? Як вірувати у того, про кого не чули? Як чути без проповідника? Як проповідувати, коли не будуть послані? Бо написано, які прекрасні ноги тих, хто благовістить мир, хто благовістить добро. Але не всі послухались благовістування. Бо Ісая говорить: Господи, хто повірив тому, що почув від нас? Отже, віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Але питаю, хіба вони не чули? Навпаки, по всій землі пройшов голос їхній, і до краю Всесвіту їхні слова. І ще питаю, хіба Ізраїль не знав? Але перший Мойсей говорить: я викличу у вас ревнощі не народом, розгніваю вас народом нерозумним. А Ісая сміливо каже: мене знайшли ті, які не шукали мене. Я відкрився тим, які не питали про мене. Про Ізраїля ж каже: цілий день я простягав мої руки до народу непокірливого і упертого.